Він надає конкретний статус ветеранського спорту, залучає до нього ветеранів війни та членів сімей, дає можливість розбудувати мережу, необхідну для заняття спортом в громадах, тобто громади вже обов'язково залучаються до, до е, цього спорту, е, окремо виділяється фінансування на це, окремо залучаються спортивні федерації, які вже підписавши меморандуми з Міністерством у справах ветеранів, можуть проводити ветеранські такі змагання. І в нас є дуже е, серйозні приклади, такі як «Сильні України», які е, започатковані Федерацією стронгмену. Вони постійно збирають по п'ятсот наших ветеранів з ампутаціями, які показують дійсно приклад всьому світові, приклад своїм побратимам і кожному українцю, що справжня сила – це не тільки м'язи, а це сила духу нашого ветерана, і що наш ветеран – це не тінь війни, як багато хто думає, а це насправді світло, світло нашого майбутнього. Тому це насправді дуже важливий законопроект, який дає можливість поняття спорту ветеранів переводити в і спортивну реабілітацію в тому числі.